Ранок вдома триває, і ми готові знову зустрічати гостей у студії. Поговоримо сьогодні про документальний фільм об'єднання Ukraїner «Повернення до української мови».
Допрем'єрний показ стрічки нещодавно відбувся у 6 містах країни.
Так.
Де його можуть подивитися всі інші, дізнаємося від режисера фільму Миколи Носка та сценаристки Юлії Найдиш. Я піду зустріну гостей. Доброго ранку!
Вітання.
Доброго ранку.
Доброго ранку! Сідайте, будь ласка.
Вітання.
Дякую.
Вітаємо вас, сідайте, будь ласка.
Доброго ранку.
Вітання.
Чоловіче, вітаю вас, сідайте, будь ласка. Гарні, файні, зранку такі. Ой, ой, яка краса.
Так, ну, розказуйте одразу, як з'явилася ідея цього фільму, з чого все почалося і в чому його важливість, особливо зараз?
Є одна дуже історія, це мої особисті спостереження, які, мені здається, дуже гарно ілюструють, власне, і важливість, і те, як з'явилася ідея цього фільму. Можна згадати березень 22-го року, коли ще не відбулася деокупація півночі України, коли хтось вступає в ЗСУ, хтось починає активно волонтерити, хтось просто вивозить з Києва своїх рідних і бореться, власне, за право на своє життя. І в цей момент я заходжу в Фейсбуці в групу «Кіносоюз», і там відбувається величезна суперечка щодо перейменування цієї групи. Це група для людей в індустрії, які працюють з відеоконтентом. І мені здалося, що якщо в цей момент це настільки важливо для людей, коли, власне, українці борються за право на життя, то і вибір мови – це теж є таким інструментом права на життя. Тобто це теж є виборювання права на життя.
Так.
І в той момент здавалося, що всі просто масово в один момент почали переходити або повертатися до української мови. І ми задалися собі питанням, що оце явище таке сьогодення, воно з'явилося просто через те, що, ну, не просто, а через те, що з'явилося повномасштабне вторгнення, через те, що Росія напала на Україну, чи є якась тяглість цього всього процесу? І ми почали досліджувати цей момент і досліджували всю історію незалежності України, де, власне, як відбувалось повернення до української мови, що цьому спричиняло. І, власне, в нашому фільмі є така спроба відповісти і показати цю хронологію подій, які вели до того, щоб зараз все більше людей повертались до української, до своєї рідної мови.
А
Як ви написали сценарій? Це художній фільм чи це художньо-документальний фільм?
Це документальний фільм.
Це дуже складно, мені здається, написати сценарій.
Ми створювали цей фільм доволі довго. А перші інтерв'ю були зняті ще влітку 22-го року. Я доєдналася восени 22-го року. І ми хотіли зафіксувати в моменті цей феномен повернення людей до української мови. І я почала занурюватися в це. Ми з Миколою активно це обговорювали і помітили з історії героїв, що кожен з них проходив схожий шлях, і підґрунтя людей було схоже. Тобто хтось зростав у зросійщеному середовищі, хтось зростав в українському, але потім все одно активна російська пропаганда зросійщувала їх також. І ми поверталися назад-назад у часі, аби зрозуміти,
В якому моменті це все відбулося, так?
так, як це відбувалося, що все-таки заклало всі наші герої, перехід, повернення героїв до української мови, воно було свідомим і в дорослому віці. І було цікаво, що конкретно наших героїв спонукало до цього, які моменти заклали їм оцю українську свідомість, що потім це переросло в свідоме повернення. Ми хотіли дослідити більш глобальні події в країні, які приводили і впливали.
Угу.
Десь хтось повернувся до української попри, тобто десь завдяки. І ті малесенькі проукраїнські крупиночки <laughs> в нашій історії, вони давали величезний, величезний вплив на українців.
ви заговорили про героїв. От хотілося дізнатись, хто ці герої, як ви їх обирали. Хто буде відповідати?
Я можу відповісти.
Будь ласка.
У нас було кілька героїв. Першими, власне, в фільмі це гурт «Танок на Майдані Конго», Фоззі і Фагот, і вони розповідали про свій шлях з переходу і повернення, власне, до української мови через фестиваль «Червону руту».
Переходу.
У нас був мовознавець Ажнюк, були вчителі української мови і теж мовознавці Марічка Шкарболот і Шимановський. Також був
Скільки було взагалі героїв?
Ми їх не
Врахували?
Зараз. Ні,
рахували, їх доволі багато.
Ну, багато, да?
Да.
зараз можна порахувати, так. Близько 10, насправді.
Це близько 10 історій людей.
Так, в когось трошки більше показано, в когось трошки менше, але це всі, насправді, це всі історії, які можуть якось відгукуватись, та є емпатія, і це дуже тригерить глядачів, тому що кожен знаходить в кожній з якійсь історії, кожен знаходить себе.
Відгукнутися у кожному.
І ми це дуже добре побачили на нашій сторінці YouTube, власне, де викладений цей фільм. Там в коментарях це просто таке полотно сповідей про те, що як саме люди в своєму житті теж повертаються. І дуже часто це перегукується з тими історіями, які є в фільмі.
Ви, до речі, сказали, що можна подивитися цей фільм у вас на YouTube-сторінці, так?
Я хотіла ще додати, що це фільм «Рефлексія». І кожен з наших героїв, він перейшов свідомо на українську мову, повернувся до української мови. І це загалом фільм, це фільм, який показує, чому це відбувається. Тобто це про, чи можна казати лагідну українізацію, бо це не лагідно.
Так, так.
<laughs>
Ми зараз всі говоримо про лагідну українізацію.
Да, ми не намагалися, ми хотіли показати, як було, чому це було. І насправді це наша колективна травма, це зросійщення. І в цьому фільмі насправді дуже багато болю. І тому він тригерить глядачів, і героїв, і самих творців. Тому що
Ну, я розумію, що вас це торкнуло, ви б не знімали цей фільм. Давайте повернемося, де можна побачити цей фільм. Тому що я знаю, що в 6 містах відбулася прем'єра, але ж хочуть всі подивитися, де можна побачити.
Так. Так, цей фільм можна подивитися на YouTube-каналі Ukraїner. Можна просто в Гуглі так і забити Ukraїner повернення до української мови. І я думаю, що це буде одне з перших посилань. І подивитися, і, можливо, написати свою історію теж повернення до української мови. Це дуже цікаво читати насправді.
Цікаво. Так.
Багато коментарів лишають.
Мені здається, що у нас власне, наша організація, наш YouTube, він створений вже близько 7 років, і мені здається, що це зараз один із лідерів от саме по приросту коментарів. Ця тема, вона дуже багатьом болить, дуже багато хто хоче поділитися своєю історією, і навіть саме коефіцієнт переглядів і коментарів, він є дуже високий.
Чіпляє. Останнє запитання, мало часу в нас.
Якщо можна.
Як сприйняли прем'єру глядачі? Ви ж спілкувалися з глядачами, правда? Як? Які були відгуки?
Ми, зокрема, були от з Юлею, ми були в в Києві на прем'єрі, і там це знову ж таки, у нас була потім така Q&A рефлексія, але насправді питань до нас ніяких не було.
Угу.
Люди просто брали мікрофон і самі розповідали свої історії повернення. Це ще раз показує, наскільки це все тригерить. Я знаю, що точно така ж сама ситуація була в Запоріжжі. В Запоріжжі просто передавали мікрофон один біля одного, кожен розповідав якусь свою історію, пов'язану з своїми стосунками з українською мовою. І я просто ще хочу сказати, коли ми робили ці події, це така волонтерська теж робота, тобто це були події в співпраці з якимись майданчиками певними, які можуть збирати в своїх містах глядачів.
Угу.
І коли ми анонсували те, що таке може бути, в першу чергу міста, де такий був sold out, тобто де люди підписалися, що вони хочуть піти, це був Харків і Одеса. І це теж великий показник, наскільки там теж зараз є прагнення і є необхідність в тому, щоб чути історію про українську мову.
Це найбільше російськомовні міста. Друга частина буде? Набралися історії?
Я хочу додати трошки про сприйняття. У мене була певна дистанція, я декілька місяців тому закінчила сценарій, і я теж дивилася вперше як глядачка. І ми сиділи з Миколою трошки осторонь, і я хочу трошки насправді порекламувати наш фільм, тому що з самого початку фільм дійсно затягує. І це про 90-ті, про наше, ну, для багатьох дитинство, для когось юність. І це такі гойдалки трошки, десь ми неймовірно пишаємося, згадуємо і радіємо, а десь ми відчуваємо неймовірну лють і образу, за те, тому що образу за наших, за українське. І це варто просто подивитися, тому що ці гойдалки того варті. І
То буде друга частина.
Мені здається, ми просто зараз досі ще спостерігаємо за цим явищем, от те, про що я говорив, що від початку повномасштабного.
Інтрига.
І я думаю, взагалі ця боротьба за україномовну Україну, вона, напевно, безкінечна. І я думаю, так, і мені здається, що ми зараз про саме фільм не думаємо, але те, що ми будемо говорити про цю мову і про цю тему, і торкатися цих контекстів в інших якихось наших роботах, це 100%.
І буде ще довго. Дякуємо вам, дякуємо за те, що ви робите.
Дякуємо.
Ну і зичимо натхнення на подальшу творчість. І сподіваюся, що буде друга частина.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо вам.